На цьому тижні кричуща несправедливість пролунала з вуст президента Зеленського. В своєму останньому інтерв'ю він заявив, що Україна 30 років нічого не робила для будування системи безпеки, і це є нашою головною помилкою. Ну як можна власну безвідповідальність, власний саботаж, диверсійну діяльність перекладати на інше? Адже саме Зеленський 3 перші роки свого президентського правління нещадно знищував все, що було зроблено за попередні 5 років. Невже він думає, що люди забули, як він роззброював армію, скорочував видатки на оборону, як розміновував шляхи, як відводив війська з оборонних позицій, як переслідував бойових генералів та взагалі всіх, хто займався оборонною тематикою, як він переводив на одноденний тиждень більшість найперспективніших вітчизняних оборонних підприємств, як скорочував всі перспективні ракетні програми, такі як Вільха, Грім, Нептун, Стугна, артилерійський комплекс Богдана, як глузував над тими, хто попереджав про неминучість російського вторгнення.
Хочу заспокоїти, до речі, місцеве населення. Я особисто гарантую, що ви будете захищені і відвід військових ніяк не вплине на вашу безпеку.
І в моєму мозку я закінчив війну.
Як називав дешевим політичним піаром та популізмом заклики збільшити витрати на оборону, як знущався з політичного лозунгу «Армія, мова, віра», стверджуючи, що достатньо лише заглянути в очі Путіну, припинити війну в своїй голові, сісти за стол перемовин і десь там зустрітися посередині, не розуміючи, що коли ти зустрічаєшся посередині, то по той бік цієї середини опиняться 20 мільйонів твоїх співвітчизників. Здається, що Зеленський досі живе в якомусь уявному вигаданому світі своїх відосиків. Як влучно зауважив Юрій Бутусов на цьому тижні, в одному світі кожної години у стрічці біль та кров, гинуть на фронті, йдуть у бій, збирають по 100 гривень на машини та дрони, на фронт, на зимову форму, на оптику, на операції, на все. В іншому світі керівник Дніпропетровської облдержадміністрації разом з заступником голови Офісу президента оформлюють на фірму подруги голови ОДА мільярди для ремонту шляхів в одній області під час тотальної війни, тому що з цієї приватної фірми заробляють потрібні люди у владі, отримуючи свої відкати. В іншому світі президент України кожного вечора благає про допомогу та гроші у всього світу та у громадян, але, зачитуючи красиві тексти, президент чудово знає, що гроші платників податків йдуть не на армію, а на компанії його підлеглих. Як таке, в принципі, можливо під час війни за виживання цілої нації? Чи верховний головнокомандувач не знає, що віддали 2 мільярди 300 мільйонів фітнес-тренеру в той час, коли влада не здатна забезпечити людей на фронті в окопах під вогнем багатьма необхідними речами? Чи можна повірити, що президент не знає, яка фірма отримала найбільше грошей від його великого так званого будівництва? Як пише на цьому тижні Володимир В'ятрович, ця влада невиправна. Навіть жахлива війна і потреба концентрації всіх зусиль задля перемоги не змусили слуг народу вгамувати свою жадібність і нахабство.
Викриті НАБУ й журналістами-розслідувачами факти, починаючи від розкрадання очільниками Запорізької ОДА ешелонів гуманітарки і закінчуючи прихватизацією заступником керівника Офісу президента волонтерського автомобіля для армії, лише невеличка верхівка цього айсберга. Маючи більшість у парламенті, вони використовують для мародерства в грандіозних масштабах бюджетні кошти, що надходять від українських платників податків, а також держав Європи та США. В проєкті держбюджету на наступний рік, внесеному урядом на друге читання, не знайшлося грошей на зарплату восьми антикорупційних прокурорів, хоча це чітка вимога ЄС, без грошей якого ні про який нормальний держбюджет не могло бути й мови. Але найбільш обурливим є вперте бажання влади використовувати народні гроші на власний піар. Місяць тому при розгляді бюджету 2023 року в першому читанні Верховна Рада провалила спробу додатково запхати в нього 1 мільярд 400 мільйонів гривень видатків на так звану інформацію для державних потреб у телерадіоефірі. Здавалося б, чудова можливість спрямувати ці кошти на потреби армії чи інші важливі цілі. Але як же тоді діячам з Офісу президента і слугам народу загалом піарити себе коханих, якщо не вливати гроші в усім остогидлий телемарафон чи ерзац іномовлення у вигляді каналів «Дом» та «Фрідом»? І от уряд, наплювавши на голосування парламенту, знов пхає ці майже 1,5 мільярди на доми, фрідоми в держбюджет, який знов намагаються протягнути у Раді. Такі вони зелені демократія, парламентаризм і пріоритети бюджетної політики. Хто справді був головною рушійною силою саботажу оборони країни зеленою командою, ми, сподіваюся, з часом дізнаємось.